Американські військові експерти забили на сполох, дізнавшись, що Китай створив космічну зброю. Річ у тім, що останні декілька років ка ен ер розвиває наукову і військову космічну галузь під егідою досліджень. Однак американській розвідці вдалося з'ясувати, що багато розробок Китаю належать до нового типу зброї. Тож не дивно, що міністр оборони США провів секретну зустріч у Пентагоні на тему космічного озброєння, яке розробляє ка ен ер. Тривожний дзвінок дійсно був, коли ми дізналися, що китайці тестують свою космічну зброю проти свого власного супутника. Це була чітка демонстрація того, що подібна технологія вже в руках китайців. Головним приводом стало відкрите випробування протисупутникового озброєння і китайської системи орбітального бомбардування fobs. Ця військова програма передбачає виведення на низьку навколоземну орбіту спеціального комплексу, обладнаного ядерною боєголовкою. Головна загроза fobs полягає в її прихованості, адже якщо звичайну ракету можна заздалегідь виявити та збити, то нова система унеможливила визначення місця цілі. Щоб протистояти такій неймовірній загрозі, США необхідно було терміново шукати вихід, і вони його знайшли. Завдяки спільній роботі Пентагону та Ілона Маска вдалося створити супутник, здатний як виявляти будь-які цілі на відстані тисячі кілометрів, так і знищувати їх. А називається це диво техніки Джеймс Вебб Телескоп. Це зовсім незвичайний телескоп, як може здатися на перший погляд. Однак, щоб дізнатися про його здібності, потрібно повернутися в часи його розробки. Він чудово працює, ми в захваті від того, що він робить і що він нам показує. Замислюватися про створення космічної зброї nasa почали ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Тоді вчені пропонували всілякі варіанти – від наддалекобійної гармати, що стріляє в космос, до супутника, озброєного мікрохвильовою установкою. Перший варіант знайшов свою реалізацію у вигляді відомого нам рейкотрона, але його потужності все одно недостатньо, щоб збивати цілі в космосі. А ось другий варіант підійшов якнайкраще. Першим типом такого телескопа є відомий Хаббл, проте його спочатку створювали без зброї. Його метою було проведення тестів конструкції і визначення всіх можливостей космічної розвідки. Як ми можемо бачити, Хаббл вдало пройшов випробування, після чого його перекласифікували в науковий телескоп і залишили на орбіті. Тоді ж настав час розробки нового телескопа. nasa спільно з Пентагоном відібрала команди з Центру Космічних польотів, а також запросила для розробки деякі військові компанії, зокрема Lockheed Martin. Вам не здається дивним, що компанія, яка займається створенням винищувачів, лазерів та іншого озброєння, раптово почала брати участь у розробці телескопа? Пізніше до списку учасників розробки вписався й Ілон Маск із компанією SpaceX, яка, як ми вже знаємо, теж бере чималу участь у військових розробках США. Але що ж їм вдалося створити? Справжню космічну зброю, здатну здійснювати військові подвиги. Джеймс Вебб телескоп отримав найпотужніші дзеркала, камери і датчики, які в десятки разів перевищують точність Хаббла. Вони володіють неймовірними можливостями в інфрачервоному діапазоні, так що кожна людина буде просто як на долоні. Інфрачервоні датчики телескопа здатні стежити за об'єктами через хмари, пил та інші перешкоди, і сховатися просто не вдасться. Він може робити знімки з різними довжинами хвилі.
It can take images of different wavelengths, and from the brightness of the light and colours, you can deduce how far away the galaxy is.
За яскравістю світла різних кольорів можна визначити, як далеко від нас знаходиться об'єкт. Як ви вже розумієте, наявність Джеймс Вебб телескоп у космосі – це прекрасна можливість для розвідки. Більше не потрібно використовувати радари та іншу нісенітницю, адже тепер можна оглянути буквально будь-який об'єкт на Землі, де б він не знаходився. Можна довго говорити про чутливість і роздільну здатність нового телескопа. Навіть є офіційні дані. За словами співробітників проекту, телескоп настільки потужний, що зміг би розрізнити об'єкт розміром з монету на відстані шістсот кілометрів. Таким чином відкривається ціле поле для взаємодій з військовими об'єктами. Одним із найкращих партнерів для Джеймс Вебб телескоп став невидимий бомбардувальник Бі двадцять один Райдер, який володіє найпотужнішим ядерним потенціалом, швидкістю і прихованістю, проте має занадто слабкий радар. Джеймс Вебб нейтралізує цю проблему, передаючи в Бі двадцять один точне місце розташування цілей, за якими потрібно здійснити бомбардування, після чого райдер на швидкості три тисячі кілометрів на годину пригостить супротивника кількома бомбами. Бі двадцять один Райдер – перший стратегічний бомбардувальник за більш ніж три десятиліття. Він є свідченням неминучих переваг Америки, переваг у винахідливості та інноваціях. Зв'язок між супутником і бомбардувальником встановлюється за допомогою системи небесного інтернету, тож похибка в координатах повністю відсутня. Один лише цей тандем уже може зруйнувати всі плани Китаю. Однак що робити з їхньою космічною системою fobs? Вона перебуває на висоті понад чотириста кілометрів над землею і, звісно ж, бомбардувальник не дістане до такої цілі. Саме для розв'язання цієї проблеми в розробці брали участь SpaceX і Lockheed Martin, які подарували телескопу Джеймс Вебб атакуючі можливості. Це, до речі, підтверджується і неймовірно високою ціною розробки. Для прикладу, створення Хаббла обійшлося в два і шість мільярдів доларів, а Джеймс Вебб переплюнув поріг у десять мільярдів. Само собою, більша частина суми пішла на розробку нової зброї, якою заведено вважати лазерний комплекс «Лімітер» або «Обмежувач». Ця система частково схожа на попередню розробку Lockheed Martin під назвою Laser Weapon System, однак вона має низку позитивних відмінностей. Навколишнє середовище змінюється і загрози змінюються, тому ми розглядаємо лазерну зброю спрямованої енергії як те, що знаходиться на кораблях. Якщо попередня система є в прямому сенсі бойовим лазером, здатним пропалювати метал, то здатність комплексу обмежувач виходить з його назви. Він обмежує можливості своєї цілі вельми незвичайним способом. Дзеркала телескопа збирають сонячну енергію у внутрішнє сховище, де вона накопичується немов заряд батареї. Після акумулювання достатнього заряду конусоподібний випромінювач супутника вистрілює лазерний пучок у бік цілі. При потраплянні промінь нагріває корпус до високих показників, за яких незахищена електроніка або повністю відключається, або видає критичні помилки. Ви можете подумати, що китайський комплекс fobs захищений від цього. Однак, як показує практика, космічні супутники можуть протистояти тільки критично низьким температурам, а ось високі залишаються загрозою. Таким чином, Джеймс Вебб може спочатку виявити fobs своїми найточнішими датчиками, після чого влучним лазерним залпом відключить його, залишивши багатомільйонний комплекс назавжди борознити космічні простори, немов викинута консервна банка. Коли з'явилися перші знімки його роботи, я був просто вражений тим, наскільки добре все вийшло. Саме це і є справжня мета будівництва такого дорогого телескопа, як Джеймс Вебб. Проте він один може протистояти загрозам з боку противника. Ще одним кандидатом на роль космічної зброї може стати винищувач ес ер сімдесят два Dark Star, адже його корпус здатен витримувати неймовірні перенавантаження та температуру до чотирьохсот градусів Цельсія, яка виникає під час виходу на навколоземну орбіту. Dark Star може підніматися на висоту тридцять п'ять кілометрів, тож залишається лише озброїти винищувач над далекобійними ракетами, і супутники противника будуть знищені. Цей ударний винищувач буде базовим літаком для армії, він буде базовою частиною постійних сил США. Ще одним, більш ексцентричним варіантом подібної зброї є установка «Харп» на Алясці. Нехай вчені і кажуть, що це лише наукова станція, насправді іонний випромінювач таких розмірів може створювати неймовірної сили спрямоване випромінювання. Залишається лише направити його на супутники ворога, і їхні датчики розплавляться за лічені хвилини.
Управління погодою – це найпотужніша суперзброя, вона навіть потужніша за атомну бомбу. Це сила, яка може знищити великі міста. Таким чином можна зрозуміти, що США дедалі активніше створює різні види протикосмічної зброї, однак найпотужнішим і найрізноманітнішим досі залишається Джеймс Вебб телескоп. Ми можемо лише здогадуватися, як китайський уряд збирається протистояти цьому. Можливо, вони зможуть переробити свої гіперзвукові міжконтинентальні ракети, які летять на відстань дванадцять тисяч кілометрів. Тож дистанції їм точно вистачить, щоб збити супутник. Однак у такому разі США теж вживатимуть заходів щодо захисту телескопа і знищать пускові шахти за допомогою Бі двадцять один. Варіантів розвитку подій багато, і говорити про них зарано. Але якщо ми отримаємо достовірну інформацію, то обов'язково поділимося нею з вами. Тож підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео. Так само не забувайте залишати коментарі зі своєю думкою від побаченого. Ми справді читаємо ваші відгуки і надихаємося на створення контенту. Всім гарного настрою і до зустрічей!